Ай. Стоп, де я? Це що, лікарня? І що зі мною сталося? І око якось не так відчувається. Так, ви від неї хочете відмовитись. Ну да, вона ж не непридатна до військової служби. Що? Ні, ні. Ну, от подивіться, я можу ходити. Ай, це тільки підлога. Це підлога слизька. Тобі так не можна. Тобі не можна робити різких рух лапами. Але я хочу залишитися з вами. Ой, локриця, локриця. Що я, я, я не локриця. Собакам, які потрапляють в притулок, дають нові імена. Ох. Тим часом в одній сім'ї загубився собака. Вони мене не догонять. Хей, ти куди? Фух. Тепер і собаки немає. Піду я додому. Фух, тепер же втекла. А ну стій! Ха! А. Ви хто? Ми тебе відвеземо притулок. Ти бездомна собака. Ні, я не бездомна. В тебе нема нашийника. Тому ти бездомна. Ні. Ще одна піймана. І добре, сади її туди. Я не хочу. Ой. Привіт. Ти як сюди потрапила, мала? Мене просто зловили. А ти як сюди потрапила? Ти ж поранена. Ну так. Я просто впала на військовій службі. Давай будемо друзями. Давай. Я планую завтра з цього притулку втікти. Ти зі мною? Так, я з тобою. І добре. Нас... Наступного дня.
Так, треба ж так. Треба вставати. Я ми ж хотіли прокинутися пораніше і втекти. Добре, зараз її треба буде будити. Гей, вставай. Що це і хто це? А, це ти? А як тебе звати? А то. А то я тебе називаю як це ти, ти. Мене Лукриця от. А тебе як? Мене от звали Пупсік. Давай краще тобі придумаю якесь інше ім'я. Ну, давай. А то мені воно вже ду- надоїло і не подобається. Бррр. Бррр. Як тобі Дейзі? Класно. Я буду Дейзі. Ну так. А м- а я, мені подобається і моє ім'я Лукриця. Колись мене звали Піксі, але зараз мене звати Лукриця. І мені це ім'я якось більш-менш навіть і подобається. Ну що, погнали? Ще одна хвилина до відкриття. Біжим! Фух, добігли. Все, якраз вже за... Якраз вже притулок відкрився. Встигли. Угу. На цьому місці мене забрали, будьмо обережні. Добре. Давай підемо шукати, шукати собі їсти. Ідемо. Ой, собачки. Іди, іди сюди, лапонька. Ти хто? Можна заберу до себе додому? Там є їжа. Звісно ж є. Заюша. Йдемо до мене додому, я вам їсти дам. Ну, добре. Ідемо. Ус, усе, ми вже прийшли. Е, розполагайтесь, як хочете. Може щось переставити, може щось додати. Ого, який королівський рошик! І басейн є. Такий гарний вид з вікна. О!
Розполагайте собі, як хочете. Якщо що, кличте, а можна вже їсти? Звісно, звісно. Тут же є насипано. Дякую. Дейзі, тобі тут подобається? Мені дуже. Мені теж. Залишимось тут жити? Так, звісно. А ти як думаєш, Лакриця? Я теж думаю, що залишимось тут так гарно. І хазяйка у нас вроді буде добра. Так, собачки, дивіться. Що таке? Я. Давай зараз я вас підніму. Дивіться, собачки, завтра ми, я вам буду купляти ти всякі поводки і все таке. Добре? Так що ви не, бой... не бійтеся. Добре. Ну, вже вечір, то, то йдіть спатки. Добре. Тебе як звати? І ще я. Вас не як звати, чи у вас є якісь імена? Це Лакриця, а я. А я Дейзі. Добре, дуже гарні імена. Лягайте спатеньки. Ти сюди, Дейзі, а ти сюди, Лакриця. Кстати, Лакриця, чого у тебе таке поранення? А я колись працювала в військовій службі. Ем, але ж всіх військових собак, якщо вони поранені, відпускають в притулок. Ем, ми з нього втекли. А що? Ви втекли з притулку? Ну так. Тому що нам там ще не подобалось. М, зрозуміло. Але добре, що ви опинилися в добрих руках. Ну, то йди спатеньки. Давай. Ой, як тут м'яко. Так. На добраніч всім. На добраніч. Друга частина буде завтра.